Кошенята, попліткуємо. Хімік Репіч, Артем Пивоваров, відчай Джамали та драма Скальницької. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Отже, пам'ятаєте того самого тіктокера, хіміка, який перебуває в стосунках з 17-літньою дівчиною, і от що пише мені кошеня. Про хіміка. Він ще на парі на мільйон, коли був, то хизувався, що у нього були стосунки з неповнолітніми. По-моєму, навіть казав, що з ученицями його. Всі його не любили за це і поза очі назвали ПДФ. Шифрую, розумієте, про що йде мова. Так що не здивована скандалу. Також хочу додати в доповнення коментар нашого підписника. Цей випуск я побачив тільки сьогодні і хочу сказати: у мене є знайомі, у них різниця в 20 років, жінці 34, чоловіку 54. Разом вони 12 років. У них все прекрасно, вони чудово один одного розуміють. Мені здається, справа в тому, наскільки років ти себе почуваєш, і щоб твій партнер був на такому самому рівні. Так, я перепрошую, це вже підміна понять. А що ми порівнюємо? Коли тобі 20 чимось і 40 чимось, ви все одно дорослі сформовані особистості. Коли тобі немає 18 і дорослий дядя, якому 30+, то тут, звісно, виникають питання, чому дорослий мужчина вибирає дівчину, яка щойно отримала паспорт. Ну, вам не здається це дивним? Як мінімум, підлітки не розуміють дорослого життя, не розуміють себе. Ними дуже легко маніпулювати. І ми будемо порівнювати, коли тобі 20 плюс, 40 плюс, з тими, хто обирає 15 плюс. Серйозно? Давайте не бути лицемірами, а тверезо оцінювати ситуацію. Так, вік згоди 16, але в моєму баченні світу не ок, коли тобі 36 там і 17. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, справедливості заради, давайте поговоримо і про хороші вчинки Артема Пивоварова. Значить, підписниця в Тредс пише: «Вірю в силу Тредс. У доньки день народження 9 листопада. І вона найбільше мріє провести цей день з татом на концерті Пивоварова. Але тато військовий і, на жаль, не приїде. А я не встигла саме на цей день придбати квиток. Можливо, хтось бажає поміняти квиток на 12 або 14 число». Пивоваров відповідає: «Вітаю, готовий подарувати вам квитки на будь-який з концертних днів. Або, можливо, хочете на всі. Подякуйте татові за службу. Номер менеджера, ну і далі вказує». І справді, квитки дівчинці з матусею подарували. Ось це, я вважаю, дорослий, класний, людяний вчинок. Ось це показує світлі сторони. Просто я до сих пір не можу для себе зрозуміти, як уживаються абсолютно полярні історії в Артема З одного боку, ти абсолютніший патріот, ти робиш дуже багато для підтримки Збройних сил України. Водночас ти працюєш над своїми релізами, пушиш релізи за допомогою казаха, який працює з путіністами. Не розумію, в мене неймовірний дисонанс.
П'ю свою каву і подумала тут, коротше, ну що мені взагалі <laughs> Телеграм, якщо тут не жалітися. І, коротше, хочу вам розказати, що я вчора по секрету послухала, ну как по секрету, в смысле, я-то не по секрету послухала, я офішал, але вам по секрету кажу, що, типу, послухала вчора те, що прислали люди. Думаю, що це пісні на Євробачення. Вибачте, я жорстка, а я жорстка буду. Ну, бо реально, ребята, ну як можна прислати пісню, яку просто пісню, просто ме-ме-ме. Ну, можна щось заспівати, щоб було видно, що це пісня на Євробачення, на міжнародний конкурс. Коротше, мене тупо розриває від того, наскільки люди... Ну, ви ж хочете бути артистами. Ну, справа не в тому, що, типу, є у вас можливість там здобути цей досвід на сцені, немає. Ви ж бачите, ви ж орієнтуєтесь на щось, ви ж бачите тельчик, YouTube, я не знаю, що ви дивитесь, але просто так не можна до себе відноситись. Просто жахливі демки, жахлива якість, жахливе виконання, жахливі пісні, жахливе інтонування. Просто, просто нема за що зацепитися. Так ми слона не продамо. Блін, мені хочеться, щоб все ж таки якось всі зараз щось подумали. Я не знаю, може у вас є якісь знайомі, скажіть, що треба щось робити.
А це Джамала, яка тотально розчарувалася в заявках на нацвідбір. Я її розумію, і справді так. Ми говоримо про розквіт української музики, звісно, частково це правда. Але водночас ми бачимо тотальний регрес і стагнацію. З чим це пов'язано? Величезне перенасичення музики на ринку. Я не кажу, що потрібно через це випускати менше музики. Ні. Давайте заповнювати максимально україномовний простір. Водночас дуже мало якості, і через це з'являється невідворотнє відчуття, що щось пішло не так. І також це показує готовність ринку до нацвідбору. От поки Полякова збирається популяризувати себе в Європі, а ми бачимо по факту, що на сьогоднішній день артисти не знають і не розуміють, чим можуть зачепити європейців. Тож Джамало бажаю натхнення та терпіння все ж таки знайти ті самі діаманти.
На завершення драма Скальницької. Давайте послухаємо, що говорить Настя. Та сама блогерка, історія з ведмедиком ми бачили, та сама флористка. Коротше, дивимося.
Мову дітей — це моя больна тема. Чому? У мене є донька. Вона ходить в школу, вона ходила в садок. Я та мама, яка не один раз ходила, піднімала тему мови, тому що моїй дитині кажуть: Мілана розуміє українську, вона спілкується трошки, але й важко, вона переходить на російську. І я їй не кажу: так, розмовляй тільки. Я кажу, що круто розмовляти українською, дивись, всі спілкуються, давай будемо. І ми так потрошку, знаєш, там, тобто вона спілкується, вона взагалі патріотка, кстати, дай Боже. Вона всі українські пісні знає, але вона не переходить на російську дуже часто. І їй в школі кажуть, вона зараз приходить, каже: мама, мені кажуть, що я з Росії, бо я російською мовою спілкуюсь, що я тут не повинна навчатися, ну, в грубій формі. Йди зі школи, ти з Росії, знаєш, щось так їй кажуть. Просто мене Мілана палець в рот не клади, ну, характерна. А я їм сказала, що ні, я можу так розмовляти. <laughs> Типа, ну, вона ще сперечається. Я приходжу в школу, кажу, як таке можливо? Чому ви не от кажете всім, дивіться, є дітки, які розмовляють українською мовою, є які російською, давайте будемо вчити українську мову, це там класно, треба на уроках розмовляти українською. Все, вони звикнуть і самі перейдуть. З дорослими те ж саме. Як коментар звучав, що моя дитина поб'є твою...
І відпиздити може.
Ну, це взагалі пиздець, то я також можу відписати, якщо мою дитину тронуть за мову.
Настю, я дуже коротко, але по суті. От ти говориш, давайте вчити разом, пояснювати, що є українська, що є російська. Донька чудово спілкується українською, але переходить на російську. А чому ж вона переходить на російську? Тому що ти в житті, Настю, з чоловіком, сім'єю, з родичами виключно російськомовна. Виключно. І говориш на камеру українською тільки для того, аби заробляти кошти, тому що зараз це такий загальний тренд. Як би це цинічно не звучало, але більшість медійників, я не зроблю для вас відкриття Америки, що спілкуються тільки російською. Просто от сьогодні, аби заробляти в Україні і не бути білою вороною. І от Настя, яка в побуті спілкується виключно російською, звісно, що ти перед дитиною нормалізуєш це, і дитина не може для себе визначитися і зрозуміти, якою ж мовою тоді краще розмовляти. І от в неї йде цей процес українська, українська, потім бац, і російська, тому що вона так звикла, тому що вона це чує вдома. І починати треба не зі школи, а з себе, Настю. Коли ти будеш спілкуватися і практикувати якомога більше з дитиною українську мову, тоді відпаде, в принципі, бажання говорити російською. А намагається якось себе подати як ангеля Настя, а я розумію, що там просто чортиків, дай Боже. І реально у випадку Насті є блогерка, яка відіграє певний образ, роль, а є реальна людина, яка дуже відрізняється від того образу, який намагається продавати Настя своїй аудиторії. Погоджуєтесь зі мною чи ні? Давайте обговоримо, як ви, можливо, допомагали своїм діткам українізуватися, наскільки це вдавалося складно або легко, або з якими труднощами зіштовхнулися. Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!